Добрий ранок, всіх вітаю. У нас вже на півночі 17 листопада, достатньо холодно вже. От, але трояндочки ще ось в такому вигляді. І я буду їх вже готувати до укриття. Так, раніше троянди були у мене оброблені Медян Екстра засобом, да, від хвороб на зиму. І сьогодні я планую, ну, скільки встигну, трошки обрізати троянди, тобто позбавити їх оцих всіх квіточок, да, щоб вони під укриття вже, ну, не уходили з цим і не опадали. Звичайно, гарно було б ще прибрати листя повністю, але буду дивитися, можливо, буду їх обрізати. Так, знаю, що на зиму не бажано обрізати троянди, тому що вони травмуються і хвороби можуть, ну, зрізи можуть провокувати хвороби, плюс обробки можуть, не обробки, а обрізка може дати поштовх для зав'язування нових пагонів, але пам'ятаємо, що вже температури достатньо низькі, тому боятися, що троянди підуть в ріст і ослабляться значно, ну, я думаю, що не варто. А якщо ви хочете зберегти плетисті троянди, да, тобто пагони, то там ви можете взагалі їх не обрізати, тільки буквально самі оці кінчики, де у нас отаке листячко молоденьке, от якось тут, бачите, молоденьке листячко, от, це говорить про те, тут м'який пагін, як правило, він не визрівший, тому ось такі речі треба обрізати під укриття. Троянди, які я не буду вкривати, я взагалі не буду їх чіпати, хай собі визрівають. На наступний рік я їх буду коротко різати, для того, щоб вони мені утворювали невеличкі компактні кущі. Так, обов'язково запасайтеся гарними рукавицями. Я собі ось такі маю, достатньо вони такі моцні. І зараз я ось так обрізаю пагони своїх троянд. Ну, цю руку я оголила, щоб мені зручно було вам показувати. Ось так я обрізаю. Ось, ну, тут трошки більше. Так, ось. Тут трошки далі. Тобто це я прибираю. Це все листя буду так само витрушувати. Мені незручно вам показувати, да? Тому що я немає у мене оператора, <laughs> який би це все знімав і показував. Але, в принципі, принцип зрозумілий, як це робиться. Ось, будь ласка, гілка, да? І я от прибираю. Так, Так, ну ось так я обрізала розаріуми. Коротко, але не сильно. Чому я так обрізаю? Ну, по-перше, розаріум Ютерзен — це у нас плетиста троянда, а ці троянди у мене знаходяться на першому плані, і я їх не веду високо. Це перше. По-друге, зазвичай троянда дуже добре зимує, тим паче під укриттям, і навіть якщо її коротко обрізати, так, то навесні вона дуже чудово пускає середини куща, да, базальні пагони. Тому, в принципі, я вже цю троянду четвертий рік вирощую, да, четвертий чи п'ятий. Тому я дуже добре знаю, що вона, навіть якщо вона достатньо коротко обрізана або погано перезимувала, вона дуже добре пускає пагони, дуже класно вона цвіте все літо. І до самої пізньої осені, от навіть я показувала, да, що зараз уже середина листопада, от, а троянда ще квітне. Тому, ось, будь ласка, ось це, бачите, як це пагін другого порядку, ось він, це торічний пагін, да, ось він вирос, а це пагін другого порядку, це цьогорічний пагін. І на наступний рік він буде дуже класно пускати нам пагони третього порядку, ті, які будуть цвісти. Як виглядає пагони цього року, да, тобто базальні пагони, можна побачити. Ось, будь ласка, бачите, ось зелений пагін він. Хоча ні, це теж пагін другого порядку, там, якщо подивитися уважно, бачите, видно пеньочок. Але це цьогорічні пагони, ось так вони виглядають. В принципі, ось цей пагін, ось цей можна було б видалити. Я подивлюся, як перезимує він, і, можливо, навесні я його обріжу. Так. Якщо ж ваша троянда, наприклад, той самий Розаріум Ютерсен росте у вас десь як солітер, тобто один, от, то, звичайно, ви можете його не так сильно коротко обрізати і вести таким здоровим, великим одиночною трояндою. У мене ж, я повторюсь, тут три кущі, один, другий, третій там, тому я їх коротко обрізаю і вони дуже рясно цвітуть. Так, при укритті троянд будьте максимально уважними. Чому? Тому що гілки можуть отскакувати, да, і можна собі такої шкоди наробити. От, у нас в групі квітковій писали, що одна із трояндарок вкривала троянди, троянда гілка отскочила, і отака шипина оця потрапила прямо в око. Тому будьте дуже обережними. От. І дивіться, якщо троянда погано гнеться, то краще дуже старі гілки прибрати.
От. Не хвилюйтеся, що там ви троянду обрізаєте взимку, але краще так, ніж дійсно травмувати себе. Це я зараз вкриваю ютерзен троянду, і тут ще одна плетиста троянда в мене. Я, на жаль, не пам'ятаю назви, прикріплю фото потім у відео. Ось. Дуже колючий, чоловік не <laughs> допомагає мені і, чесно кажучи, він каже, що ну, це дуже важко, а минулі роки я робила це сама. Тому будьте обережними, якщо є можливість, просіть, щоб вам допомогли. Ще хотіла зробити одне зауваження. Якщо ви вкриваєте троянди свої, так, обов'язково це треба робити в суху погоду. Тобто, якщо ви троянди обробили, от, їм треба обов'язково дати висохнути. І ще один момент, оскільки у мене троянди достатньо сильно хворіли в цьому році, так, такі були проблеми з ржою, у мене була проблема, і була борошниста роса. І плюс ще була плямистість. То я листя прибираю. Тобто всі свої кущі, які я вкриваю, я обов'язково прибираю. Тому що під укриттям створюється такий певний мікроклімат. І всі ці грибки, вони дуже чудово зимують, і навіть при обробці все це потім шкодить вашим трояндам. Тому, якщо є можливість, звичайно, прибирайте все листя. Так, ще нагадаю, що я троянди вкриваю двома шарами агроволокна. Зазвичай краще це зробити, звичайно, коли вже настануть такі сталі морози. Але знаємо, що останнім часом, роками, зима така у нас, що може завтра прийти дощ, да, потім крига, і це все вкриє троянди. Оце саме, скільки я раз наголошувала і повторювала, що саме шкідливе для троянд — це оці обледеніння. Обледеніння, потім відлига, потім знову оці такі коливання. Саме вони погані для кори, для нашої кори, для наших пагонів. І ще що хотіла сказати. Ну, якщо троянди ваші не гнуться, да, під укриття важко, то обрізайте їх на висоту вашого укриття. Чайно-гібридні троянди я в цьому році взагалі не буду вкривати, не бачу в ньому сенс. Вони вже достатньо в мене дорослі. І просто навесні я зроблю коротку обрізку, омолоджу кущі. Тому, ну, якщо хочете, можете так робити так само, саме для чайно-гібридних троянд.
Ще хотіла поговорити про хризантеми. Хризантеми я не стрижу взиму. Тобто ось в такому вигляді, які вони в мене є, я їх залишаю. Для чого? Ну, по-перше, у нас в Україні зараз дуже на півночі дуже дощові такі зими. І якщо прибрати оце все, оцю всю шапку, вся волога буде потрапляти у корінь. Ми знаємо, що хризантеми не люблять саме замокання кореню, а так оця шапка вона буде таким служити бар'єром. А рано навесні, звичайно, я її приберу, цю шапку, зріжу, і вже в основі куща будемо спостерігати нову поросль, яку ми можемо розділити, черенкувати, а потім отримати новенькі кущі. Хотіла ще сказати про хвойні рослинки. Якщо у вас є кипарисовики або туєчки, от, будь ласка, отак обв'яжіть їх. Для чого? Для того, щоб коли буде сніг, да, щоб наша туя або наш кипарисовик не розвалювався.